Журналісту потрібно практикувати свою вимову і акторську майстерність. Для цього є скоромовки.
Побачив вовк козу, забув про грозу.
На возі коза, під возом лоза.
Кричав Архип, Архип охрип, не треба Архипу кричати до хрипу.
Їхав Прокип з Прокопихою та ще з маленькими прокопенятами.
Їхав Прокіп мимо кіп, влучив снопу по три копи. Перша копа ковпаком, друга копа ковпаком, третя копа ковпаком.
Ходить Прокіп, руками тіп.
Я принесу рядно, а ти занеси рядно.
У нас на дворі погода розпогодилась.
Сидить Прокоп, кипить окроп. Пішов Прокоп, кипить окроп. Як при Прокопі кипить окроп, так і без Прокопа кипить окроп.
А в цей час водовоз віз воду з водопроводу.
В домі дим і дим, ой ходім туди ходім, рятувати димин дім. А ось що буває, якщо не практикувати свою акторську майстерність та вимову.
Летів горобець, сів на хлівець. Як вийшов стрілець, то й летів горобець.
Був господар, та й розгосподарювався. Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет. Шишки на сосні, шашки на столі.
Ти малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Це корисно не лише малюкам, а й дорослим. А ще це дуже-дуже весело. Долучайтеся!